Ford F сто п'ятдесят у нас в гостях, двохдверний, кузов вісім футів. Ми виготовили і установили трьохсекційну складну кришку кузова з обмежувальною балкою з трапузлами захист заднього скла. Кришка кузова силова, її можливо використовувати як повноцінну вантажну платформу, ставати на неї, грузити на габарит. Доставлена система блокування задньої секції при закритті заднього борту. Це зручно для повсякденного використання, замки залишаються контрольними. У відкритому і заблокованому положенні кришка звільняє весь простір кузова. На кабіну не опирається, з обмежувальною балкою не пересікається, все в зазорах. Жорстко зафіксована, максимально в відкритому положенні монолітна з кузовом, можливий рух, два роки гарантії на все, модифікації з цінами в шапці профілю, тюнінг B V V.